У прадавні часи, коли світом правили боги, а зорі шепотіли таємниці ночі, у Лади богині кохання і Ладо бога гармонії народилася донька Маланка. Вона була втіленням місяця, світла, що торкалося землі. Але лихий змій, володар підземного царства, прагнув захопити її сяйво. Однієї беззоряної ночі він викрав Маланку, замкнувши в холодному палаці, де її світло більше не могло торкатися світу. Без неї ночі стали темними, а серця самотніми. Тоді богатир Василь, син сонця, спустився в підземний світ. У битві зі змієм він переміг не силою меча, а любов'ю, розтопивши темряву своїм полум'яним серцем. Маланка засяяла знову, розігнавши тіні, і їхній союз став символом гармонії, світла і відродження.